Добрий день, шановні. Поздоровляю вас з міжнародним робітничим днем 1 травня. Ну, поздоровляю все прогресивне людство. <clears throat> Всі ми знаємо завоювання робітників. Це восьмигодинний робочий день і інші. О, давайте згадаємо історію, як починалося 1 травня. Ну, починалося в Австралії. Була демонстрація робітників за поліпшення своїх умов в 1856 році. А потім в 1888 році вже було в Чикаго. Ну, в Чикаго там теж. В основному робітники добивалися восьмигодинного робочого дня. Ну, крім того, там ще була потогонна система. Заставляли людей там, ну, всі соки з них витягли, особливо на ткацьких фабриках. Євреї-підприємці в основному. І перша демонстрація була в Чикаго. 500 тисяч вийшло. Потім вони перекинулися в Балтімору, Детройт і в другі промислові міста Америки. Були сутички з поліцією, сім чоловік загинуло там, арештовували робітників, там, казнили. Була боротьба, класова боротьба, що тут розказувати. Але головне, що добивалися робітники, це восьмигодинний робочий день. Тому що, як так би мовити, 12, 10 годин, тим більше 20 годин в сутки працювати, це, так би сказати, не комільфо. А потім в Сент-Луїсі була в 1999-му конференція робітників і постановили, щоб це був 1 травня був міжнародний день. Коли це скільки вийшло, то півмільйона вийшло людей на демонстрацію, щоб був це, так би мовити, міжнародний день. А потім в 1899 році був з'їзд Другого інтернаціоналу в Парижі, туди поїхали американські робітники і попросили, щоб зробили його міжнародним. Ну, розказали ситуацію, яка там ситуація страшна в Америці. І попросили, щоб був це міжнародний робітничий день солідарності трудящих. Ну, інтернаціонал це взагалі підтримував всі робітничі рухи во всіх країнах, там без різниці. А також в Галичині почали святкувати 1 мая. Це 1990 році на Україні. Перший, хто був там, оце, з визначних діячів, Іван Франко був. На першій демонстрації Івана, тобто 1 травня був соціал-демократ, письменник Іван Франко був на демонстрації цій. Ну, як ви знаєте, почитайте Івана Франка, він описував страшні умови роботи на нафтопромислах, як ропу качали. Ну, я читав давно вже там оце, за Дрогобич в основному писав. Ну, там дійсно це Хічкок відпочиває, там жахи.
Ну, страшенна безісходність, там страшні умови. Там. Ну і що, робітники добивалися, і почалося поліпшення. Після 1917 року взагалі Радянський Союз — це перша робітнича соціалістична держава. Там був восьмигодинний робочий день узаконений, навіть семигодинний, шестигодинний. І що зробили нове, це оплачувану відпустку. Ідеш ти на відпустку на місяць, тобі повністю оплачують відпустку. Це придумав персонально Ленін. Це все придумав. Ну, я скажу, як я працював в радянські часи, це лікування, йдеш в отпуск, тебе в профілакторій. Я не їздив, це, звичайно, цих поперед, я в основному дикуном їздив. Я міг на самольоті літати, на вертольоті, лікуватися безкоштовно, квартири, в кінці вже машини навіть безкоштовно. Ну, такого життя я ніде не бачив. І не побачив, мабуть, уже. А потім після 1991 року прийшла реставрація капіталізму. І зараз підприємці заставляють робітників на Україні ішачить по 10, по 12 часов вже пішло робота. Не, умов нема ніяких, працюють неофіціально, це пенсії в них ні в кого не буде. На роботах там страшні умови, ні душа нема, нічого. Ну, вернувся капіталізм. Почали знову здіватися над людьми. Ну, як ви знаєте, Україна на 118-му місці по ВВП в світі. Ну, останні працюють на куркулів у селі там, з діточками. Як ото писав Шевченко, німі на панщину йдуть і діточок собі ведуть. І точно так само в селі зараз йдуть і шачать на куркулів. Перемогла реакція. І що, він так і зостався Міжнародний день, 1 травня, але вже праці. Не кажуть Міжнародний день солідарності трудящих, а кажуть праці. Хоча працюють вони всі. Корупціонери теж працюють. Зеленський в геноцид поглиблює на Україні, він теж працює там. Ну, кожен працює по-різному. Але солідарність трудящих є солідарність трудящих. І для мене 1 травня — це не день праці, а день солідарності трудящих. Ну, я не бачу ніякої солідарності трудящих на Україні, скоро її доб'ють. Ну, може, ще буде. Ну, на цій сумній ноті переходимо до новин. Ну, на новини такі. На Україні які були новини, що в мене впало в око, це на Запорізькому напрямку за сутки знищили 1230 окупантів. Ну, це непогано, за сутки 1230, як би сказати, це рекорд. Таке є. І ще Верховна Рада, законопроект, що хто старше 60 років, можуть піти за контрактом ЗСУ.
Я можу, наприклад, піти, мені вже 65, 64 роки. Ну, це такий законопроект вийшов в Верховній Раді. Такі більше, ну. А, і ще новини. Погрожує Зеленський ударить на 9 травня ракетами по Москві і по Криму. Ну, це він не погрожує, а попереджає. Ну, там відповіли, що <laughs> Зеленський терорист. Ну, попередив їх, що можуть. Ну, мабуть, йому в ЗСУ доклали, як Верховному головнокомандувачу, що є можливість ударити на 9 мая по Червоній площаді або по Керченському мосту. А Зеленський взяв їх попередив. Ну, як він попереджав про контрнаступ, не давав цілий год контрнаступу, а потім попередив, що буде контрнаступ. Ну, для кого, я вам скажу, Зеленський — це агент Путіна. Ну, не агент, вони співпрацюють. Ні для кого не секрет, що Зеленський продав за 50 мільярдів доларів південь, здав Путіну. Ну, так, це щодо новин на Україні. Новини, ну, за кордоном які новини? В Німеччині вибрали нового міністра закордонних справ. Йоган Вадефуль став. Ну, я не знаю, це з землі Шлезвіг-Гольштейн, бувший юрист став, він сам у цій же християнській партії, цей Вадефуль, так би мовити, Йоган Вадефуль. Ну, я не знаю, буде допомагати Україні, я не знаю, що там мето. А, і ще в Гамбургі убили письменницю Олександру Шульман. Вона жила в своєму плавучому будинку в Гамбургі, і хтось її вбив тупим предметом. Ну, це була доволі відома письменниця, писала за Росію, вона там, в неї чоловік російський був, за свою ету, сваху російську. Ну, з росіянами зв'язуватися не можна. Навірно, це ми не, ну, ніхто не знає версія. Просто вбили її, так, грубо говорячи. Ну, такі новини невеличкі. Ага, мені кажуть, а що там за блекаут? Короче, этот, у Іспанії та в Португалії. Не знаю, я обшукав всі новини, російські, українські новини подивився, німецькі новини подивився, ніде не бачив ніякого блекауту. Ну, потім подумав, що це, можливо, просто російське ІПСО. Я в Ютубі бачив, там Переслєгіна що-то писав за блекаут, це єдиний він. Ніде в новинах офіційних не бачив я ніяких розмов за цей блекаут. Ну що, на цій оптимістичній ноті будемо закінчувати передачу. Святкуйте 1 травня і йдіть на шашлики, <laughs> якщо є гроші на шашлики. Слава Україні, смерть ворогам, особливо внутрішнім ворогам. Оце саме головне, особливо внутрішнім ворогам. Все, до побачення.